Вітаю! На часі інформаційна програма «Южненські новини». У студії Катерина Погребняк. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Пленарне засідання міської ради пройшло шостого вересня. тридцятип'ятиріччя святкує воєнізований газорятувальний загін О П З. Архітектурна катастрофа неподалік від Южного. А зараз про ці та інші події детальніше. Чергове засідання виконавчого комітету пройшло за рекордні десять хвилин. Всього два питання обговорювали посадовці. Відтепер у нашому місті удосконалиться система безпеки. Це зможуть забезпечити камери відеоспостереження. Питання вже не раз виникало на засіданнях міськвиконкому. Нарешті вдалося впровадити програму його реалізації.
Была утверждена программа милицейская, которая так и называется «Міська програма протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території міста Южне на две тысячи одиннадцатый — две тысячи тринадцатый год». На две тысячи двенадцатый год было запланировано э, на встановлення системы видеонаблюдения двести девяносто три тысячи.
Двадцяте пленарне засідання сесії зібрало депутатів міської ради шостого вересня. Вони зібралися одразу ж після засідання міськвиконкому. На порядок денний було винесено десять питань, серед яких як перспективні, так і потребуючі нагального вирішення. Паперові подробиці передачі южненських електромереж, розрахований кошторис камер відеоспостереження та присвоєння Юрію Чебану звання почесного жителя Южного – усе це у сюжеті Алли Лабунець.
Пленарне засідання сесії пройшло в звичайному режимі. Депутати розглянули десять пунктів порядку денного. Головним питанням було обговорення оформлення технічної документації з розробки документів, що посвідчують право постійного користування земельних ділянок, на яких розташовані об'єкти електромереж міста Южного.
Сейчас происходит процедурное оформление документов, э, и необходимы были уточнения, связанные с земельными вопросами, потому что под всеми подстанциями, которые находятся в городе, есть э, земельные участки. И, соответственно, возникло ряд целых вопросов по их отводу, уточнению, наложению сервитутов. И вот необходимо было это сделать, потому что после аукциона есть срок, в течение которого нужно оформить все документы и произвести окончательный расчет. И вот для того, чтобы не выйти за рамки срока и не нарушить условия этого аукциона, мы- необходимо было сейчас оперативно собраться и это решить.
На сесії також було розглянуто питання по проекту зовнішнього спостереження в місті, яке є частиною програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки. Згідно з кошторисом, система відеоспостереження обійдеться міському бюджету у триста вісімнадцять тисяч гривень. Жителі міста вважають, що ця програма дасть свої плоди.
Ну, может, хоть таким образом воспитывать людей, чтобы Культурно себя вели, чистоту соблюдали.
Ну, конечно, поможет не только вандализма, но и э, прочих каких-то вещей, там, так, каких-то краж, там, ну, грабежей или там, я не знаю, ну, еще каких-то других, ну, то есть каких-то хулиганств там мелких.
Наверное, в чем-то поможет. Поможет, думаю, что да. Потом какие-то там разбирательства, если, допустим, там, я не знаю, чего-то там, можно будет всегда увидеть на камере.
Нужно. Будет безопаснее.
Ну, вы думаете, что это даст какие-то плоды, да?
Конечно, конечно. Были случаи у нас, э, э, воровали колеса у машин.
На сесії було прийнято рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Южного олімпійському чемпіону Юрію Чебану. Вручити йому почесний знак та посвідчення в урочистій обстановці планується на День міста. Самі ж мешканці Южного задоволені тим, що список почесних городян поповниться ім'ям Юрія.
Он заслужил этого, почему бы и нет. Если бы все так старались для нашего города, было бы чудесно.
А почему бы нет? В Южном первый э, чем олимпийский чемпион. Как бы это нормально, это должно быть так. Ну, какие, какие еще люди должны там быть почетными граждане, гражданами города?
Впродовж сесії також виникли поточні питання стосовно благоустрою прибудинкових територій. Відповідальним особам було дані протокольні доручення підготувати ці питання для бюджетного фінансування на наступний рік.
Новий сезон улюбленого змагання працівників Одеського припортового заводу розпочнеться двадцять сьомого вересня. Протистояння «Брейн-ринг» вже другий сезон збере команди підрозділи для того, аби обрати найінтелектуальніших. Як проходить підготовка до нового сезону та які несподіванки чекають на гравців, знає Наталя Мізюкіна.
Після літніх канікул Палац культури «Дружба» розпочав підготовчий період до найзапального змагання. Брейн-ринг відкриває свій сезон. Інтелектуали Одеського припортового заводу у складі двадцяти команд готуються знов прийти у рідну залу, де протягом минулого року вони запекло виборювали звання найрозумнішої команди. Другий кубок О П З по інтелектуальним іграм розпочнеться двадцять сьомого вересня. За планом організатора проєкту, в цьому році гравців чекає нова цікава програма.
В этом году постараемся в качестве новинки применить большее количество театрализованных вопросов, вопросов, э, заданных с помощью видео, э, так называемый черный ящик, спрятанный предмет. Ну, ожидают еще э, участников некоторые сюрпризы, которые пока не будем раскрывать.
Головний рефері проєкту «Брейн-ринг» зараз готує список питань, якими він здивує команди. Процес цей не з легких, адже інтернет доступний для всіх. Але система вибору тем непроста.
Я могу открыть э, ну, формулу, назовем ее рецепт приготовления вопросов. Одна треть отбирается э, из интернетовских, массы интернетовских вопросов. Существует очень много э, всевозможных форумов общения, э, баз вопросов, э, модераторов игр, вот таких, как в роли которого выступаю я. Э, Подбираются вопросы из самых интересных. Это примерно треть вопросов. Одна треть вопросов э, ищется мною лично, подбирается с помощью литературы, с помощью интернета, с помощью других средств массовой информации, и они являются оригинальными вопросами. И другая треть, я меняюсь с одним из модераторов, готовым своими вопросами, например, своей десяткой вопросов, и он мне представляет такую же уникальную десятку вопросов, которую он подготовил, например, где-нибудь в Махачкале или в Мурманске, а может быть, в Эйлате в Израиле. Их не знает никто. Первую треть вопросов, так сказать, найденных в свободном интернетовском поиске, может, кто-то когда-то где-то слышал. Но поверьте мне, что из большинства массива игроков э, за всю игру человек получает один-два знакомых вопроса, когда-то что-то об этом слышал. В основном приходится работать головой и интуицией.
За рейтингом минулого сезону лідером у поєдинках найрозумніших була команда «Дев'ятий біт АСУ». В цьому році кермач проєкту чекає як нових лідерів, так і результативної гри від вже досвідчених брейнрінгівців.
В числе прочего, Барри указал полный вопрос первого тура. В советском кинематографе ответственности это понижало ее общий рейтинг, потому что момент делилось на количество туров.
Отже, напередодні Дня міста Палац культури «Дружба» відкриває свій зал для цікавої, напруженої гри, де кожен член команди знає, що...
Получился такой балл.
Вся наша жизнь игра. Ну а брейн-ринг — это всего лишь ее частность, довольно увлекательная, мне кажется, достаточно не глупая.
Один з найстаріших цехів Одеського припортового заводу, воєнізований газорятувальний загін, дев'ятого вересня відзначатиме тридцятип'ятирічний ювілей. За час його існування пройшло багато змін в системі безпеки О П З. Не раз оновлювалася матеріально-технічна база та модернізувалися підходи до реалізації програм безпеки. З буднями рятівників знайомилася Олена Горіна.
До такого гучного сигналу заводчани вже звикли. Це на навчання виїжджають рятівники воєнізованого газорятівного загону О П З. Першочергове завдання – цілодобова готовність до надзвичайних ситуацій, як техногенного, так і природного характеру. Тому практично щоденне тренування – це трудові будні для рятівників. Найсучасніше обладнання, модернізована матеріально-технічна база – все це дозволяє вмить реагувати на сигнал тривоги. Проте на початку створення газорятівної служби можливості рятувальників були обмежені.
Помню, когда пришел только на работу, у нас газ, газ пятьдесят два было. Мы на машине, грузовой машине выезжали, типы, и все. Солому стелили, вот так мы и выезжали. Потом со временем нам дали э, автобус, кабзик. Потом через время у нас была авиамашина. Сейчас, слава богу, у нас Volkswagen, оборудование, одно удовольствие. Выезжать на тревогу, одно удовольствие, выполнять свои задания. Сейчас у нас совсем другие костюмы, которые мы защищены полностью. Мы, если мы раньше дышали кислородом, типы были, то сейчас мы дышим чистым воздухом. Мы не боимся, что мы получим отек легких и все прочее.
Когда-то мы ходили в допотопном оборудовании, допотопное снаряжение было. А сейчас даже приятно смотреть на это оборудование.
На наших ребят, которые это все знают, умеют правильно пользоваться.
Проведенням навчальних тривог на території підприємства рятівники не обмежуються. У дві тисячі одинадцятому році разом з київськими колегами заводчани у рамках програми «Партнерство заради миру» приймали участь у міжнародних навчаннях у Молдові. Головна мета таких заходів – це обмін досвідом. Українські бійці були одними з найкращих.
На фоне всех э, стран, которые были, да, у нас действительно для нашего завода очень-очень замечательное оснащение, оборудование, автомобиль. То есть все очень много интересовались, подходили, спрашивали, мы им рассказывали, показывали. То есть на уровне международных вот этих, этих всех отношений мы выглядели замечательно.
До свого ювілею воєнізований газорятівний загін О П З підійшов з багатьма досягненнями. Налагоджена та професійна робота колективу, найсучасніша матеріально-технічна база, а головне – активна підтримка з боку керівництва підприємства.
Наши достижения – это в нашей подготовке, в нашей э, учебе, потому что учеба никогда не прекращается у нас, э, в совершенствовании э, своего профессионального мастерства и профессионального уровня, э, в увеличении материально-технической базы. Хочется сказать, что руководство завода никогда не упускает возможность материально-техническую базу именно газоспасательного отряда, и, да и, не, в принципе, не только газоспасательного отряда, а вообще на заводе с точки зрения безопасности мы имеем э, все только самое современное, лучшее от всех производителей э, на мировом уровне.
Проте зупинятися на досягнутому газорятівники не збираються. У планах ще участь у навчаннях різних рівнів, придбання нового обладнання та постійне удосконалення своєї роботи.
Питання незадовільного стану українських доріг є одним з найболючіших. Наше місто у цьому сенсі становить приємний виняток. І все ж таки скарги на організацію дорожнього руху існують. Що саме турбує южненських водіїв та які ділянки потребують особливої уваги, дізнавалася Anna Fedotova.
Світлофор полагодили, але у водіїв є інші зауваження, пов'язані з організацією руху на дорогах міста. Наша знімальна група вирушила дорогами Южного, аби з'ясувати, що саме не так. Досвідчений водій повіз нас містом та дуже детально пояснював всі недоліки, що, на його погляд, заважають безпечному руху. Перше, на що Михайло Михайлович звернув нашу увагу, це зелені насадження, які за літо розрослися та перекривають огляд водіям. Деякі з рослин майже повністю заслоняють знаки дорожнього руху. Також автовласник відзначив незручності на виїзді з автостанції при повороті ліворуч. Через бігборди, які розташовані по проспекту Григорівського десанту, не завжди можливо вчасно побачити автівку, яка рухається праворуч. Окремо водій відзначив відсутність розмітки на перехресті вулиць Леніна та Будівельників. Інші ділянки теж не залишились без його критики.
Самое большое замечание к этому перекрестку, потому что э, он у нас очень сложный, а человек, который первый въезжает, ему всего дается секунда на то, чтобы определиться на перекрестке, рассмотреть знаки, полосы, все. У нас такой сложный перекресток, что приезжий человек не может сразу разобраться. В свое время э, улица Ленина была односторонним. И при этом варианте э, разгружался этот перекресток, он упрощался в проезде. И, м, и даже и для пешеходов это было более уд- удобно. Люди.
Окрім зауважень, Михайло Михайлович, зважаючи на свій сорокатрьохрічний досвід за кермом, запропонував, як саме можливо покращити умови на деяких ділянках.
И при въезде э, в Южный, когда, опять-таки, для человека, который пер, первые разы едет, ему тяжело разобраться. И многие поэтому часто э, проезжие с- сворачивают направо, когда им надо в сторону Николаева ехать. Там бы э, должен был стоять знак, ос- главная дорога поворачивает налево и ответвление от главной дороги второстепенной.
Працівники ДАІ разом з комунальниками вже ведуть роботу щодо усунення рослинних перешкод. Проте інспектори наполягають на тому, що в першу чергу саме водії повинні бути уважними.
Как бы мы дорожную службу просили, они э, на по проспекту Григорьевского десанта знаки были прикрыты кустами, там получается деревья. Вот. Э, Как бы мы обратили внимание, что работу они выполнили, видать, не успели по поводу проспекта Ленина вниз до улицы Строителей. Надеемся, что буквально, ну, на этой неделе, возможно, на следующей неделе, в начале недели э, мы еще раз напомним дорожной службе, они этим вопросом займутся.
В цілому ж стан доріг та умови пересування містом автовласники вважають задовільним.
Как бы в Южном все устраивает. Вроде милиция у нас добрая, особо не ругает нас. Вроде нормально все.
В этом году, ну, дороги получше, в принципе, а движение как было, ну, мало машин по сравнению с крупным городом Одессой, так и есть. А дороги, в принципе, хорошие, и улицы, кстати, убирают очень красиво. Я как водитель должен обращать на знаки, <laughs> но редко это делаю, но в, в принципе, вроде как все, которые мне нужно были, все просматривается. То есть где одностороннее, то есть кирпич, все это видно.
Перш за все, безпека на дорогах залежить від самих водіїв. Тож будьте уважними, а ми бажаємо всім автовласникам гладких доріг та зеленого світла.
Активно проходить підготовка до Дня фізичної культури та спорту, який Україна щорічно відзначає у другу суботу вересня. Цього року свято пройде восьмого числа. Южне, як одне з найспортивніших міст України, цей день святкує з особливим розмахом. Вже заплановано чимало спортивних та розважальних заходів.
Завтра мы празднуем День физической культуры и спорта. Вот, я хочу поздравить всех жителей города Южного с этим праздником, всем крепкого здоровья, ну, спортсменам успехов в спорте. У нас праздник завтра начинается в девять часов утра.
Легкоатлетическая эстафета. Эстафета это будет среди школьников там, по разным возрастам. В десять часов у нас будет футбол среди ветеранов. Это сборная города Южного, Коминтерновского района и Березанки. Вот также соревнования проходят, они начинаются уже сегодня по шашкам и шахматам. Вот. Ну, вот такой у нас праздник будет ко Дню физической культуры и спорта.
Цими днями неподалік від Южного виросло справжнє архітектурне містечко. Фестиваль «Катастрофа двадцять дванадцять» зібрав групу архітекторів-активістів з різних куточків України, Росії, Білорусі та Польщі. Вони об'єдналися заради відродження течії авангардної скульптури. Назва фестивалю не випадкова. Саме апокаліптична тема дві тисячі дванадцятого року виявилася найбільш цікавою для творців. Але підхід мав бути виключно іронічний. Докладніше про сучасну скульптуру, іронію та апокаліпсис у наступному сюжеті.
Апокаліпсис сьогодні існує, і розташований він неподалік від Южного. Прямо тут, на Сичавських турбазах, на території колишнього піонерського табору. Про те, що тут відбувається, зараз у нашому репортажі. Відчуття апокаліпсису вирує на Сичавських турбазах. Архітектурно-авангардна інсталяція можливого майбутнього представляє творчий погляд художників на те, що чекає нашу планету. Але жодної депресивної композиції тут немає. Іронія та прихований смисл.
Хотел сделать какой-нибудь такой большой фестиваль, интересный, острый. И идея пришла как бы сама собой. две тысячи двенадцатый год был не за горами, и с такой иронической точки зрения, да, потому что нам обещали разные катаклизмы, да и в этом году, в общем-то, до декабря еще надо дожить. Вот. То есть такая идея, вот прям одноименный, прям такой фестиваль, фестиваль катастрофа, прям так и назвать, открыто, ярко, и так его и провести. Два года мы занимались его организацией, собирали идеи, объявляли программу, собирали авторов. Вот. Изначально планировали проводить его в России, на Тамане, в Краснодарском крае, но в волю там неких случайных, так сказать, не случайных событий, плюс еще Крымск, конечно, потом произошел. Нам надо было экстренно перенести площадку, и наши друзья и коллеги, вот Олег Ручин, Денис Баргарчук, предложили нам эту площадку как вариант.
вісімдесят чотири роботи боролися у конкурсі в Росії, аби взяти участь у апокаліптичній інсталяції в Україні. Як результат, двадцять робіт представили сто двадцять майстрів на суд глядача. Протягом тижня вони готували свої конструкції. Кожна композиція потребувала великої кількості інструменту та спеціалістів.
Было закуплено семнадцать кубов дерева, порядка трёх тонн металла. Вот, и все это было пущено в оборот, в уничтожение, <laughs> в создание объекта, который сейчас здесь представлен. Кое-что даже немножко осталось, но это издержки.
Самое интересное, то, что мы делали, это мы пилили Запорожец для одного из объектов. Вот, вот сам лично пилил сабельной пилой, болгаркой. Это было очень, очень <laughs> интересное, замечательное приключение.
Територія колишнього піонертабору дуже ефектно підкреслює задум художників. Минула давнина та можливе майбутнє говорять про плинність буття. Найяскравішим експонатом є еклектична колонна постапокаліпсиса. Це роздум на тему вічності, війни, катастрофи та сучасного суспільства. Побудувати таку споруду виявилося непросто, але і стоятиме вона довго.
Пиломатериалов здесь все закупали, как и для других объектов, там для саней, допустим. А вот то, что начинка, вот красная, то, что покрашено, весь этот хлам, это вот все с местной базы, там, с ангаров, со всяких нам любезно предоставили.
Велика пляшка – образ пасивної алкогольної катастрофи, вигідно стоїть посередині експозиції. Робот Вася під кодовою назвою «Машинаріум» теж є яскравою барвою у фаталістичній палітрі. Куб світла – фанерна кімната, в якій гра тіні та світла викарбовують поняття початку та кінця. Проєкт «Башка» – велика кована стальна клумба, майбутнє якої вже пов'язане із Києвом. Це далеко не всі яскраві роботи талановитих архітекторів. Невеличке та зручне у використанні перекати поле викликає у автора проєкту згадки про катастрофу.
Это перекати поле, вот у него название такое, мы его зовем Ёж. Вот. Но просто как-то мне казалось, что посткатастрофическое пространство, поле, да, по которому летает колючка. Вот я решил такую колючку сделать железную. Вот, собственно, все. Первый мой проект, который был просто сделан, сделан просто. Из одного материала, просто порезанный, закрученный.
Архітектурний проєкт такого масштабу з'явився неподалік від Южного завдяки молодому архітектору. Денис Брогарчук планував розмістити його у нашому місті, але доля проєкту чекала його на іншій території. І не помилилась.
Было интересно познакомиться с этими людьми. Вот. Достаточно сильная команда людей и весьма перспективные люди. Много было разнообразного общения. И я благодарен ему, что этот фестиваль прошел в нашем регионе, потому что подобных мероприятий э, не проходило. Вот. И я думаю, что в перспективе мы будем сотрудничать.
Фестиваль «Катастрофа двадцять дванадцять» вже завершено, але композиції ще перебувають на території сичавських баз відпочинку. Деякі з них потраплять в Київ, деякі в Одесу, а решта так і стоятиме тут на згадку про можливе майбутнє та колишній катастрофічний архітектурний колапс.
Це була остання інформація цього випуску. На цьому я прощаюся з вами. Наступний випуск новин на нашому телеканалі ви побачите вже десятого вересня. Щасти!